Привіт! Це коротка інструкція, як ефективно працювати з аудіо на уроці. Вона важлива, бо я часто бачу, учні губляться і не знають, що саме записувати і як запам'ятовувати інформацію, щоб потім прокоментувати. Отже, перше, слухаємо, скільки людей говорить. Якщо двоє, беремо аркуш, ділимо навпіл, одна колонка – один співрозмовник, інша – другий. Підпиши, хто є хто, це Frau, Mann, чи це особа А, Б, С. Це дуже допомагає потім структурувати думки, особливо ви розрізняєте ліву і праву сторону, наприклад, якщо це дві людини. Друге, ноту-, нотувати по черзі, вверх, вниз. Вверху це перша, початок аудіо, і потім вниз, вниз, вниз. <clears throat> Те, що ви далі чуєте, кожен новий рядок. Не потрібно писати речення, тільки ключові слова, цифри, факти, дати. Нотатки мають бути короткі, але зрозумілі. Третє, є речі, які ти завжди маєш намагатися записати. От найважливіше – дати, місяці, роки, час, ціну, частоту подій. І обов'язково дописувати а, не просто zwanzig, а zwanzig чого? Це було zwanzig Euro, наприклад, чи це zwanzig, zwanzigste Oktober. Та? Є велика різниця. <clears throat> Далі скорочувати усе, що можеш. Замість довгого «Ich möchte dich einladen» просто записуємо einladen. Інше зберегли в голові. Замість er arbeitet um ab siebzehn Uhr просто er arbeitet siebzehn Uhr. Це не економить час і нашу уважність. Нашу увагу. Найважливіше виписувати ті слова, які можна прокоментувати. Тобто важливі є слова, неважливі. Не просто gut, подумайте, а хто це сказав, про що саме, як інший відреагував, чи не змінилася ця думка згодом. Можливо, він сказав, наприклад, gut Käsekuchen чи gut das Wetter. І, можливо, там потім він сказав, ні, не nicht gut, а schlecht взагалі. <clears throat> Це ще не запис, але ти маєш утримати це в голові, тренувати уважність, увагу вашу і пам'ять. Після аудіо не закривати ці нотатки, дати п'ять хвилин, згадати, що почув. Це якщо ви самостійно працюєте, зі мною ви згадаєте і ще працюєте над цим аудіо. Дописати або усно прокоментувати, розширити нотатку. Тобто одна річ, ви записали good hotel, інша – це пам'ятати і прокоментувати, жінка сказала, що готель гарний, але потім вона була незадоволена світанку, сніданком. Тобто нотатка – це короткий коментар голові, а, плюс короткий коментар голові.
І усно це сказати. І нарешті, чому я так наполягаю на цьому, на такій роботі? Бо я треную вашу уважність, ми тренуємо цю навичку, і я хитра саме в заданнях на занятті. Навіть якщо в заданні потрібно просто вибрати правильні там richtig правильно чи falsch неправильно якесь речення, факт, я все одно ставлю додаткові свої запитання, яких не було, яких ви не очікуєте. Ем, і запитаю, хто це сказав? А інша людина, як вона відповіла на це, як відреагувала, чи це було на початку, чи це в кінці, де це відбувалося. У... Тому нотуй кожне аудіо, слухай активно і думай логічно. Навіть дві-три деталі, які до нотатки ми тримаємо в пам'яті після аудіо, вони дадуть величезний ефект, і це навичка, яку можна і треба тренувати.